Сценік третій, один і шість бензин. Всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. У нас зараз будуть показані оберти на трасі. один і шість бензин, він має вісімдесят один кіловат, сто десять коней, в нього механіка на шість передач. Як би нам підсвітити, щоб побачити. Отак, механіка на шість передач, він в прикольненькій комплектації. Чудова альтернатива, я вже вчора говорив, давайте зараз, поки в нас дві смуги, я покажу вам. Дивіться, три тисячі, рівно сто десять. Рівно, рівнесенько сто десять. У нас дві вісімсот п'ятдесят при ста кілометрів на годину. І при ста двадцяти в нас три триста. Я вже тестував, можна зараз теж зробити сто двадцять. А до речі, що цікаво, що при ста двадцяти тут шумка веде себе адекватно. В автомобілі можна спокійно розмовляти. Це він на зимових колесах, до речі, можна на літніх, мені здається, може бути на пару децибелів нижчий шум. сто двадцять. Легко набирає, до речі, досить так динамічно розганяється. Можна сто двадцять їхати сміливо на круїзі. Включивши легенько акустику, можна прослуховувати улюблені, улюблені треки або аудіокниги і кайфувати. Значить, давайте поговоримо про цей автомобіль в загальному. один і шість бензин, механіка на шість передач, автомобіль короткий, це короткий третій Сценік. На гумі в даний момент сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. Я думаю, якщо сюди поставити двісті п'ять, шістдесят, шістнадцять, я думаю, що тут буде десь сто тринадцять, сто п'ятнадцять, три тисячі, тобто будуть ці-, трішки цікавіші оберти і, в принципі, такою можливістю не гріх скористатися. Стосовно пакету комфорту, який має цей автомобіль, дивіться, ми говорили з вами в попередніх роликах про Stepway, так, який коштує по ринку в середньому там п'ять вісімсот, шість п'ятсот, залежно від стану автомобіля, в принципі. Скільки коштують короткі сценіки один і шість бензин? Ну, їх на ринку не так багато, насправді. Ті, що є в інтернеті, коштують від шість двісті до восьми тисяч доларів, інколи навіть трішки дорожче. Але якщо порівнювати, наприклад, з Логаном цей автомобіль, або порівнювати з тим ж самим Степвеєм, або будь-якими іншими бюджетними варіантами, і навіть якщо намагатися знайти сценік у короткому третьому конкурентів, то їх насправді знайти буде досить важко. Чому? Ну, назвіть мені хоча б ще одного яскравого конкурента третьому короткому сценіку. Якщо брати версію Grand, то там є там і Туран, і сі чотири Picasso, і багато їх є досить версій. Ну, в сі чотири теж є Picasso, такий конкурент, але дивіться, в сі чотири Picasso немає фактично, ну, рідко можна знайти правильний бензиновий двигун, а тут він правильний. В вагах може бути Golf Plus, якщо так взяти як конкурент, але він буде набагато менший і по салону, по розміру салону. Тут водій з ростом два метри сяде без проблем в цей автомобіль, і позаду в нас дуже великий, досить такого конкретного розміру багажний відсік.
На рахунок пакету комфорту, дивіться, цей автомобіль, в принципі, в хорошій комплектації. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, вісімдесят один кіловат, сто десять коней, механіка на шість передач, в комплектації задній парктрон, чотири електросклопідйомники, регулювання і підігрів дзеркал, у нас повноцінний двохзонний клімат-контроль, Bluetooth присутній в автомобілі, курсова стабілізація, круїз-контроль, електростояночний тормоз, класний такий, е, рухомий підлокітник в автомобіля. М, всі опції, як в сучасних автомобілів, в нього якби є. Кузов не гниє абсолютно, двигун один і шість бензин дуже мега надійний, шістсот-сімсот тисяч при правильному Т О відкатає. Дизельний один і п'ять точно так само відкатає без проблем такий пробіг. А стосовно двохлітрового нісановського, дуже теж непоганий двигун, але в нього дещо менший ресурс, там, ну, плюс-мінус можна розраховувати, я думаю, на чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів. Тут можна і до мільйона доїздити, звичайно, з якимись маніпуляціями по двигуну, але, ну, дуже ресурсний, реально. Саме, один з самих кращих двигунів, які є на ринку. Ну і, е, фактично ні в кого більше немає такого неформатного автомобіля, як от, е, короткий третій Сценік. Ну, в кого він є? Це чотири можна, якщо брати дизельний варіант, е, це чотири Picasso, не Grand. Він так, в принципі, є конкурентом. В Peugeot якби такого конкурента яскравого немає. В Mazda немає, в Mitsubishi немає. В Vaga, ну, типу Roomster або Golf Plus. Це єдине, що таке мені схиляється на думку. Більше нічого сюди долучити не можна. І тут, бачите, скажімо так, такі автомобілі коштують в такому стані, як цей, приблизно, я думаю, сто п'ятдесят, до речі, пробігу, сто п'ятдесят одна тисяча. Такі автомобілі коштують в середньому, в середньому по ринку від шести з половиною до восьми тисяч доларів, залежно від стану автомобіля, якості його підготовки, що туди входить в цей прайс, ну і все таке решта. Цей автомобіль, до речі, під задатком, він, за нього був даний задаток за цифру сім тисяч доларів без підготовки, підготовку, яку клієнт бажає, ми таку для нього робимо. Конкретно в даному випадку зараз я рухаюсь ним на заміну комплекта ремня ролика Г Р М. Вм'ятину я ще не викатав, бо захворів хлопець, який займається цим. Зараз от я а, навіть не захворів, а він набрав багато роботи і мені там казав, що я зроблю, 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 але каже, якщо маєш щось доробляти по машині, дороби, прижени в понеділок, я в понеділок стану і за день тобі її зроблю. То я її, коротше, забрав цю машинку. І зараз от рухаюсь на заміну Г Р М, а завтра зніму сидіння під шию е, сидіння, і, в принципі, залишиться полірування, залишиться хімка, постелити коври. Сервіс буде проведений і також її чекає встановлення газобалонного обладнання. Все, що клієнт побажав, під ключ ми будемо для нього виконувати.
Класний автомобіль. Ну і чекаю від вас коментарів. Напишіть, будь ласка, хто є конкурентом яскравим. Оберти на трасі нормальні, шумоізоляція класна, безпека тут крута, тут шість подушок Airbag цього автомобіля. І по безпеці, в принципі, Renault завжди дуже круте. Ну і підіб'ємо підсумок. Кузов не гниє, двигуни, конкретно в даному випадку один і шість, мега надійний, коробка не проблемна, абсолютно майже. Ну, я ніколи в житті не робив механіку в бензинових Renault. Ну, ніколи не робив. Один раз в Мегані другому міняв, але там просто виперло сальника і не було масла, коробка посиніла, але та коробка коштує двісті — двісті двадцять доларів, тому що вона просто нікому не потрібна в зв'язку з її е, надійністю. Майже вона не вилітає тут. От, е, Щеплення недороге, в експлуатації автомобіль дуже приємний. По витраті газу, по витраті бензину, я думаю, точно так же ж само. В нас зараз на трасі, це я розганяв його і сто двадцять, і, і більше розганяв кілометрів. Так, що у нас по витраті палива? Давайте подивимось. Середня зараз шість і три. Ну, шість і три літра на трасі. При середній швидкості, я думаю, я рухаюсь, намагаюсь рухатись. Ну, зараз за тіром їду, то не можу розігнати от останніх три кілометри. А до цього я їхав там сто, сто десять. Приблизно от шість і три, можливо, шість і п'ять. Десь буде, можливо, до семи літрів на трасі, залежно від вашої манери. Буде витрата, додавайте два літри газу, дев'ять літрів газу, якщо нормально їхати по трасі сто десять сто двадцять, приблизно дев'ятка газу буде, а можливо і менше, тому що завдяки вдалій конструкції цього двигуна тут е, витрата газу не так, не, не так сильно різниця між бензином, десь приблизно півтори літри, розраховуйте десь на такі показники. В пенсіонерському режимі сто кілометрів на годину, я думаю, тут буде сім і п'ять газу, вона буде споживати не більше. Ну і от така альтернативка, що круто ще в Сценіку третьому короткому, ну виходити, заходити в нього людям з проблемами опорно-рухового апарату, це ідеальний варіант для посадки і висадки. Людям, яких просто вже старшого віку важко сідати в такі глибокі посадки, там як на якихось ланосах чи ще чого-небудь. Тут реально висока зручна посадка, і це факт і колосальний плюс цього автомобіля. Ергономіка, мені здається, що тут топова, я ніяких проблем з ергономікою цього автомобіля не бачу. Якість матеріалів хороша, якість фарби хороша. А з нюансів, що тут? Ну, жовтіють фари, можуть бути проблеми з електростояночним тормозом, але якщо правильно користуватись, вони у вас не виникнуть. І тут такі не зовсім зносостійкі кермо і сидіння. Я би не радив би одівати чохол на сидіння. Просто коли ти з нього виходиш з сидіння в зв'язку з високою посадкою, потрібно трішки припіднімати дубцю, тому що все ж таки буде протиратися кант сидіння, що тут, в принципі, на пробізі сто п'ятдесят і сталося. Кермо зараз в даному автомобілі фактично в ідеальному стані. Я не буду вмикати світло, так як зараз рухаюсь по трасі, але ви вже хто бачив анонс, то бачили, в якому стані кермо. В принципі, весь софтач в ньому в чудовому стані. Пластмаси тут не проблемні.
Тут на картах теж пластмаси не проблемні, нічого не облазить, не боє-, не боїться високих температур, в принципі, пластмаса, торпедо, все таке решта. З таких ще нюансів, які виникають, в принципі, один раз за період використання, там при приїзді з Європи дуже часто там радіатор кондиціонера потрібно замінити, щось з такого варіанту. Ну і, в принципі, можна інколи, якщо там пробіг вже поза двісті двадцять — двісті тридцять, то може вийти з ладу все ж таки фазорегулятор цього автомобіля. Це з такого, ну, з такого нагального, що, що може бути тут вісімдесят один кіловат, і фазорегулятор тут встановлено, але тут є гідрокомпенсатори, газ він жере без проблем, буде їхати абсолютно без проблем. Ну і ви маєте великий багажник. Тобто, якщо маєте приблизно сім тисяч доларів і хочете саме бензинову версію з недорогим в експлуатації зчепленням, з нормальною адекватною витратою палива, хочете автомобіль, який буде не гнитий, в якого буде дуже ресурсний бензиновий двигун, в якого а, класний салон, дуже ергономічно прикольний, є багато бардачків і ящичків, класно їхати в далеку дорогу. Якщо ви дуже рослий водій і ви не можете знайти собі автомобіль для зросту під два метри, наприклад, дивитесь на третій Меган, зверніть увагу на третій Сценік. Ну, звичайно, якщо ви не естет і вам все одно, що це не такий супермолодіжний автомобіль. Хоча, як на мене, тут для класного вигляду треба дісочки сімнадцять, вдягаєш сімнадцять диски, притоновуєш його гарнесенько. Автомобільчик має бути завжди намитий, красивенький і виглядати він буде досить таки стильно, сучасно. І, ну, зважаючи, коли ти сідаєш в салон, тут всі опції є, як і в тих фактично автомобілів, які зараз продаються в автосалонах. Датчик світла, сенсор дощу. Ну, єдине, що тут там нема системи запобігання зіткненню, але круїз є, клімат є, Bluetooth є, музику прослуховувати можна, говорити по телефону hands-free можна, є спешка, курсова стабілізація є, і це не дешева опція. Дзеркала підігріваються, великий, велика класна оглядовість. Ваша дружина зацінить, якщо вона їздить на механіці, і вона, я думаю, після Мегана скаже: ні-ні, я на Меган більше не сяду, хочу тільки Сценік на механіці. Ну, звичайно, якщо ви такого класу автомобілями користуєтесь, якщо вищим класом, звичайно, що Рено вам може і не сподобатись. Але в утриманні це, напевно, з того, що є на ринку, в такому форм-факторі найкращий, напевно, що автомобіль. Ну, а якщо ви знаєте щось надійніше і краще, напишіть. Ну, Toyota Verso теж варіант класний, але, ну, вони по прайсах, вони коштують реально дорожче. Verso, вони теж прикольні, але, ну, от вони коштують набагато дорожче. Е, і, знову ж таки, в Toyota не буде такого міцного кузова, в Toyota не буде такого дешевого сервісу в плані там двигуна, якщо, не дай Бог, щось станеться. Renault це реально своїм е, двигуном один і шість, ну, вона б'є всі шаблони. Хто знає, той знає. Всім добра. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Підпишіться обов'язково на канал. Якщо вам цікаві такі або інші автомобілі зі Швейцарії, раджу всім підписатися на Вайбер групу. Там є посилання на всі автомобілі, які ми привозимо з Європи. Як можна замовити, там, в принципі, інструкція є. Всім добра, всім пока.